Вітаю! Сьогодні наша рубрика «Простір кіно» у нашому телецентрі зустрічає поважних гостей із Києва та Китаю. Знайомтесь, режисер із Пекіну Сун Мінхань, учасник та призер Каннського фестивалю та інших європейських та азійських конкурсів, а також продюсер та актор Юрій Чоботарьов. Це автори короткометражної художньої стрічки «Межа».
Режисеру було цікаво суть, якби етнос, українські народні звичаї, традиції, обряди. І для того, щоб найкраще зрозуміти їх, треба було поїхати в саму глибинку, таке маленьке село, де можна було побачити і костюми, і в музеї побувати, які були частини зйомки відбувалися в музеї.
Події фільму «Межа» відбуваються у післявоєнний час у маленькому селі Торки. Історія розвивається довкола містичного поля, де під час війни було вбито та не поховано належним чином тіла загиблих, тож їх душі залишилися на цій землі.
Це місце називається, це поле битви називається загадковим. Там відбуваються дивні речі. І саме описується сім'я, тато, мама і син, де син іде бавитися в це місце, попадає в дивні обставини, які його навколо затягують в церкву. Він пропадає, одним словом. Батько йде шукати, також пропадає. Фільм називається «Межа», тому що це на грані фантастики, реальний світ і на грані інакшого світу.
Сам режисер є містиком?
在拍片的 过程中，这 个开的教堂，直接 开车，开 车呢在路途中呢，当时 那个很美，非常 美的，当时有动动了以后呢，就是让人觉得心很过程正好是这个。
Я вірю лише у містичні речі, які сам помітив, а в переказані не дуже. Містичних речей на майданчику майже не було. Єдиним дивним моментом був час зйомок у церкві. Тоді мені чомусь було дійсно важко, містично важко. Така тематична ніша в українському кінематографі ще не зайнята. Ця містична короткометражка, створена, як це традиційно стається із українським коротким метром, повністю силами її авторів. Продюсеру Юрію Чоботарьову після відмови попередньо погодженого актора довелося в процесі ще й узятись за виконання головної ролі.
Проте допомога усе таки була. Місцеві селяни активно допомагали під час творчих буднів. Для режисера найбільша різниця у світоглядах лежить у наших релігійних звичаях, у християнстві і буддизмі. Коли на зйомках доходило до таких моментів, він зовсім не розумів української поведінки, хоча активно намагався дослідити цю тему.
拍片的过程中，就是我们去拍一个
Найприємніші враження у мене залишились від відвідин місцевого музею. Тоді його працівники з ентузіазмом розповідали мені про український фольклорний побут. Мене зацікавила українська культура, і я б хотів повернутися до цієї теми у наступних своїх фільмах. Що ж, сподіваємось побачити фільм «Межа» на екранах телевізора, побачити Юрія у нових стрічках, а режисеру Сун Мінханю бажаємо вдалого творчого повернення в Україну.